Я хочу вас познайомити, звернути вашу увагу на такий активний компонент в біоідентичних пелетах, як хоріонічний гонадотропін. Це вкрай недооцінена пелета з моєї точки зору. Що вона робить і для чого вона застосовується в першу чергу у чоловіків? Цей препарат стимулює вироблення тестостерону, але що важливо, він не пригнічує вироблення сперматозоїдів в яєчках чоловіка. Тому при використанні даного препарату ми кажемо про підвищення рівня концентрації вироблення власного тестостерону у чоловіка і при цьому стимуляція навіть сперматогенезу, яка допомагає підвищити фертильність, тобто якість сперми та вірогідність зачаття. Хоріонічний гонадотропін в біоідентичних імплантах він має вищу ефективність та вищу безпеку. За рахунок чого? Тому що коли ми використовуємо ін'єкційний гонадотропін, то вкрай важливо дотримуватись режиму прийому і температурного режиму зберігання препарату. Дана пелета з гонадотропіном, вона встановлюється в підшкірний жир і контрольовано виділяє певну концентрацію.